Вітаю, вітаю кожного, хто в пошуках нових можливостей розвитку, нових можливостей додаткового заробітку, можливо, і основного. Я з вами радо поділюсь про нову компанію, яка на світовому ринку дуже швидко розвивається і має найвищий рейтинг надійності, рейтинг 3A+. Лише 5% світових компаній має даний показник надійності. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер і учасник клубної компанії Livegood. І саме про цю молоду компанію я ділюсь із великою кількістю людей, тому що ви маєте знати, що це вигідно для кожного, як для споживача, так і для партнера, який вирішив будувати з клубною компанією Livegood свій бізнес. Ведення бізнесу та споживання в клубній компанії Livegood відокремлено один від одного. Засновники даного клубу зробили дослідження світового ринку і подивились на три тенденції світу, які дуже до вподоби людям, і люди готові за це платити гроші. Про що йде мова? Мова йде про клубну модель, про маркетплейси та партнерську програму. Клубна модель, звичайно, вона об'єднує людей за цінностями та інтересами. Клубів у світі дуже багато. Люди туди доєднуються, тому що мають свої переваги. Якщо на прикладі бізнесу ми можемо поговорити про Amazon Premium. Джеф Безос являється однією з багатих людей на планеті, і свого часу він повірив в ідею майбутнього, колись він почув про те, що люди з часом перейдуть на споживання в інтернет-магазини. На той час, коли він про це мріяв, і йому не вірили люди, в більшості регіонах світу навіть не було інтернету. Однак він цілеспрямовано йшов до своєї мети. Ми на сьогоднішній день бачимо розвиток даного преміум-клубу Amazon. Джеф Безос відкриває свій офіс у гаражі і починає продавати електронні книги. Через 2 роки в його клубі з'являється перший мільйон підписників. Через 30 років Amazon Premium налічується 220 мільйонів підписників. Ці люди сплачують кожного місяця $15 своєї абонплати, тому що мають перевагу в безкоштовній доставці в більшість регіонів світу, і це дуже їм вигідно. На Amazon Prime, звичайно, дуже великий асортимент різних товарів, людям це подобається і вони продовжують платити. Якщо взяти статистику, то за 2023 рік Amazon Prime від товарообігу, лише від продажу продукції, отримав 37 мільярдів доларів, а від сплати членства у 2 рази більше. Отже, членство – це хвиля майбутнього, і всі ті компанії, які застосовуватимуть модель членства, звичайно, матимуть завжди стабільні прибутки. Клубна компанія Livegood, вона не виключення, вона взяла за основу саме Клубну модель, і 13 грудня 2022 року саме як клуб вийшла на світовий ринок. Лише за 13 місяців до LiveGood підписався перший мільйон підписників. На сьогоднішній день в клубі налічується понад 1 мільйон 800 учасників. Це дуже швидке зростання. Про цю компанію пишуть найуспішніші бізнес-видання, і цьому є підтвердження. Ви можете завітати на світовий бізнес-портал, назва якого Business for Home. За показниками Business for Home клубна компанія LiveGood займає лідерські позиції. Це компанія номер один, яка дуже швидко, динамічно розвивається за показниками Momentum Rank, тобто в реальному часі. А також це компанія дуже надійна, яку рекомендують, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найкращий, найщедрий маркетинг-план. Це той клуб, який виплачує понад 82% свого доходу в структуру, в команду тих партнерів, які створюють та розширюють саме партнерську та клієнтську базу клубної компанії LiveGood. Ось так щедро, лише за те, що ви будете рекомендувати, маєте можливість отримувати тут додатковий або основний дохід. Щодо маркетплейсу, він наповнений продукцією здоров'я, спорту, краси, молодості, довголіття. Це все те, що є номером один для кожної людини. Здоров'я найважливіше, що може бути у нас. І місією компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Вся продукція здоров'я, вона власного виробництва, вона виробляється на власних підприємствах, на сучасному обладнанні, за сучасною формулою. Це те, що вже потрібно людині сьогодення, тому що планета наша, не така вже і чиста, і ми споживаємо, на жаль, продукцію неорганічно. У нас дуже багато гербіцидів, пестицидів застосовується для виготовлення тієї чи іншої продукції. Тож продукція клубної компанії LiveGood має сертифікат від Міністерства сільського господарства США. Це дуже головний показник, адже сертифікат видається лише тоді, коли перевірка здійснюється саме сировини, з якої буде виготовлятися той чи інший продукт. Ну і кінцевий продукт, звичайно, має свої сертифікати, такі як Organic, GMP, Кашер і ряду інших. Головною відмінністю та перевагою клубу є ціна. Вона найнижча на світовому ринку на 75% від інших представників подібної продукції. Саме тому до клубної компанії приєднуються люди, тому що вони мають можливість покращити стан свого здоров'я на постійній основі, так як ціна доступна. В клубній компанії також маркетплейс найближчим часом, рік-півтора, буде наповнений різними брендовими товарами і згодом і послугами, такими як туризм та навчання, навчання криптовалюти і різних напрямків. Лише початок, тому не втрачайте можливості, приєднуйтесь, тут все тільки розпочинається. Третьою тенденцією є партнерська програма, і це саме той елемент, який взятий з традиційних мережевих компаній для того, щоб людей щедро винагороджувати. В клубі Livegood компенсаційний план грошової винагороди містить 7 видів, і це дуже щедро, як і раніше я вам казала, він складає понад 82%. Перший і швидкий ваш дохід ви можете отримувати кожного четверга. Це такий кешбек у вигляді виплати 50%, а саме $25 за запрошення особисто вами нових учасників до клубної компанії Livegood. Ви можете сюди запрошувати як партнерів по бізнесу, так і просто клієнтів, споживачів, адже тут немає ніяких зобов'язань, немає такого фінансового навантаження, тобто люди не повинні купувати продукти для подальшої реалізації і відповідного заробітку. Платять в клубній компанії за створення і розширення саме бази споживачів та бізнес-партнерів. Отже, як ви можете стати учасником даного клубу? Оскільки клуб закритого типу, ви сюди можете долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже учасником. Я бізнес-партнер і учасник даного клубу, в мене є реферальне активне посилання, воно знаходиться в описі даного відео. Переходьте, будь ласка, і реєструйтесь, займайте свою позицію в даному клубі, це дуже важливо. Таким чином, клуб вам дає можливість здійснити тур по сайту, ви можете повністю познайомитися з усім асортиментом продукції на маркетплейсі, звичайно, з ціновою політикою як для учасника клубу, так і для роздрібного споживача, і з порівнянням ціни клубної компанії Livegood і інших представників на світовому ринку, з описом, сертифікатами і з рядом іншої корисної інформації. А також ви маєте можливість займатися власною справою. Яка вартість, щоб розпочати свою власну справу з клубною компанією Livegood? Лише $50. І в цій сумі дві цифри. $40 ви сплачуєте один раз і назавжди членство з клубною компанією Livegood. Таким чином ви купуєте своє бізнес-місце. Воно за вами залишається на постійній основі. Незалежно від того, сплачуєте ви сьогодні $10 чи не сплачуєте своєї активності. Саме головне, що це місце залишається за вами. Та, звичайно, щоб бути активним бізнес-партнером, вам потрібно кожного місяця або один раз на рік сплатити свою активність. Що це означає? Тут існує абонплата. Ви її сплачуєте або кожного місяця в розмірі 9 доларів 95 центів, або річна абонплата, яка сягає $100. Таким чином, ви економите ще $20, за які можете купити два прекрасні продукти для свого здоров'я.
Оплативши $50, клуб дає вам готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс, який має повністю вже бухгалтерський облік, звітність, статистику, документацію про реєстрацію клубу, сертифікати, реферальне посилання, згідно якого ви будете запрошувати вже в свою команду нових партнерів. А також ви матимете інтернет-магазин із своїм окремим реферальним посиланням, за яким зможете продавати продукцію, всю продукцію, яка буде наповнюватися клубною компанією Livegood. Незалежно, чи це будуть товари, чи це будуть послуги, все, що буде на маркетплейсі Livegood, буде особистому вашому інтернет-магазині. Ви матимете ряд дуже класних сучасних інструментів, які дійсно вам допоможуть розвивати свою власну справу і масштабувати її по всьому світу, тому що ця клубна компанія працює в понад 200 країнах. Все лише розпочинається. Споживач, звичайно, у нього є теж велика перевага. Людина може бути лише споживачем і купити продукцію за ціною роздрібною, яка є також дешевшою в рази від продукції інших виробників, або купити за ціною учасника клубу, сплативши лише $10. $10 ви сплатили і купили ту продукцію, яка вам потрібна, в тій кількості, якої ви потребуєте. Все дуже просто. Якщо у вас виникають якісь запитання з приводу реєстрації або замовлення продукції, напишіть мені, будь ласка, в телеграм-канал, я кожному допомагаю вирішити ваше особисте питання. Пам'ятайте, що це єдина у світі компанія, яка дає вам економити ваші власні гроші і на цьому ще й заробляти. Якщо це вам цікаво, напишіть мені, я з радістю дам зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко.